Всупереч усім негараздам, я дістався головного коридору і, не знаючи чому, попрямував просто до кімнати праворуч. Відчинивши двері, я побачив спальню, обставлену для молодої людини, дівчини, ліжко та меблі натякали на це. Атмосфера таємниці та жаху нависла наді мною, коли я дивився у вікно на трьох бандитів, які продовжували свої пошуки. Моє серце почало шалено битися, голос застряг у горлі, коли я зрозумів, про що йдеться насправді. Це той самий будинок, та сама кімната, те саме вікно, де людина в сірому пальті привітала мене тієї ночі в тому кошмарі під час мого сну у ванні. Я різко закрив штору, і щось заревіло у вухах. Алік. Почув я позаду знайомий голос, обернувся, і здивування моє було ще більшим, коли я виявив, хто мене покликав. Продавець портфелів. Пані та меч, шукай. Вони допоможуть тобі. Квапливо порадив він, хоч від потрясіння на цей раз мені вдалося вимовити свій голос із ув'язнення. Він спробував доторкнутися до мого плеча, проте пройшов крізь мене, ніби я був димом. З тим самим відчуттям стрибка, коли спиш, цей змусив мене спіткнутися назад, упавши на спину в калюжу, на брудну землю заднього саду. Я ніколи не був у будинку. Виявив я здивований і одночасно наляканий. Що за чорт? Що сталося? Я питав себе знову і знову, охоплений жахом. Я закрив рота руками, щоб не закричати і не бути виявленим. Брудний поганий підмастер я євреїв, ми шукатимемо тебе знову, заявив Томас, вирішивши припинити погоню, коли не зміг мене знайти. Тремтячи чи то від страху, чи від холоду дощу, я зумів дістатися додому, маминої вантажівки ніде не було, тож я знову залишився один. Направившись у пральню, я зняв шкільну форму і поклав її в кошик для брудної білизни. Мама розсердиться, коли побачить штани брудними та порваними, сказав я собі, прямуючи до кухні. Почулося гарчання, і раптом мою ногу струснули щелепи величезного чорного вовка, кинувши мене об стіну. Я закричав від страху, нажаханий тим, що було переді мною. Я спробував відповзти з цього місця, але страх ускладнював це.
Вовк не переставав гарчати. Знову він натиснув на мою ногу, безжально стискаючи її, він не переставав кровоточити від ран. Я заплакав від жаху, але вовк, далеко не зупиняючись, підвівся на дві лапи, поступаючись місцем у своїй фізіономії перевертню зі старих історій жахів, завдаючи більше одного удару, сягаючи руками і грудьми. Я брикався, щоб відігнати його.
Woke up before the alarm, can't sleep anymore. You toss and turn, but what if you're still dreaming? Try to open your eyes, you walk in the dark, just the noise, familiar voices, no, not friends. It's what keeps you going in the dark, and yet you know the way. How do you know where you're going? What drives you is fear. You open your eyes and the world has changed. It's not your bed, it's the floor. How do you know where you're going? What drives you is fear. You open your eyes and the world has changed. It's not your bed, it's the floor. You woke up this morning, everything changed, or maybe it never was. Fear was blinding you, on the floor you are, now stand up. Has it changed? You just stopped, or maybe it never was. Fear was blinding you, on the floor you are, now stand up. The hell?
Lord of Dreams warned you, living in dreams is not living. The magician lied to you, the world turned, you stopped. It was the easiest thing to do. Open your eyes, the world isn't that bad. Your problems, the enemies, are ephemeral. Life passes and doesn't return. Dare take a step. What are you afraid of? A hit, the pain passes. The brave until the weak leave them. You can only fall to the ground once or twice. Now let them run, it's your turn, all of you. Woke up this morning, everything changed, or maybe it never was. Fear was binding you, on the floor you are, now stand up. The world hasn't changed, you just stopped, or maybe it never was. Fear was binding you, on the floor you are, now stand up.